Добрий вечір, вітаю на каналі. Працюю з новою поштою, працюю по повній передплаті. Відкрито ФОП, проплата на ФОПівський рахунок. Поїхали. Е, с- СОШНИКИ. Один, два. Ось такий момент. І три. По п'ятсот гривень. Кукурузодралка, зуби. триста п'ятдесят. Компресор. Не знаю, не можу сказати, що він новий, можливо, покрашений. Но хрока він гарна. Там чоловік замовляв компресор. Побачить, забере. вісімсот гривень. Потім такий апарат. Он там, якщо видно буде, видно. Оце в такій комплектації дві тисячі. Можливо, кому потрібно. Крутиться все в ньому, що можливо крутитися. От, дві тисячі. Зірочки. Там чоловік замовив чотири зірочки. Ну, не знаю, тихо. Якщо, люди, якщо ви не хочете брати, не беріть. Напишіть, що я не буду брати, не розбираюсь, не сто п'ятдесят п'ять діаметр, крок зуба тринадцять, модуль зуба тринадцять, сто гривень штука. Е, Вал такий, один нюанс з валом ось. Ну, це, можливо, навіть я вдарив. Цей шків цілий. І цей на три шківа. І цей також цілий. Ніж є. І тут також ніж є. двісті п'ятдесят е, ширина фуганка, діаметр дев'яносто, вісімсот гривень. Така стяжка. Ну, потрібно розкоксовувати її. Різьба в нормальному стані. Але вона закипіла триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Такий пристрій з гумовими пальцями. Там, до речі, в комен-, в коментарях писав мені чоловік, що один пальчик отакий гумовий коштує сорок гривень. Це двісті п'ятдесят, тобто по ціні шести гумових пальців. Центральний гвинт. Одна сторона крутиться, тут потрібно розкоксовувати. Різьба в такому стані. І тут шістсот гривень. Такий пристрій для переганяння дистильованої води. двісті п'ятдесят нержавійка. Натягувач сто п'ятдесят.
Трос е, залишився дванадцятий, сімнадцять метрів, п'ятсот гривень. І десятка. Тут десятки шістнадцять метрів, оцих двох триста двадцять, триста двадцять. І тут десятка тридцять метрів. шістсот гривень. триста двадцять, триста двадцять, п'ятсот. Такі ролики підтримуючі, потужні. От в порівнянні з рукою довжина чотириста двадцять міліметрів, діаметр самого барабана сто шістдесят, ціна чотириста п'ятдесят гривень штука. Крутяться всі на підшипничках. Все як мається бути. Маю чотири. Можливо, кому потрібно більше, то маю кількість. Домкрати. Бачите, піднімають, але не зовсім. По п'ятсот гривень невеликий торг. Пару заберете, значить за вісімсот віддам. Отакі ролики. триста десять довжина, діаметр сто, двісті п'ятдесят гривень штука. Маю два. Ну, тут кардани вибирайте, кому який потрібно. триста, триста п'ятдесят, чотириста. Отой дальній також триста. І зелений п'ятсот гривень. Про зелений. В зеленому тут отака шліцова частина. Отакий ланцюжок сто гривень. Для розбортовки колес сто гривень. Потім ліри залишилось дві по чотириста. Ця шістсот. Ну тут орієнтовно десь двадцять вісім, двадцять п'ять двадцять вісім товщина. Тонаж шість і три тони. Ось напис є. Ступиці з дисками, але без гайок. Гайок немає. Оце як продається комплектом тисяча двісті гривень. Ступиці з дисками. Ступиці Москвич по шістсот. І на завершення всі крутяться. Кришечка є. І на завершення ступиці ГАЗЕЛЬ.
Ось такий мають вигляд. Тут немає двох шпильок. Тут повністю шпильки є. Також крутиться. Так виглядає. По тисячі за штуку. Ланцюг потужний три з половиною метри по шістсот гривень. І ланцюг корабельний оцей по шістсот п'ятдесят гривень. Можливо, там на якийсь декор. Ну, прихімічити можливо. На цьому все. Сьогодні буде, був такий коротенький огляд. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому закінчую. На все добре. Дякую. Дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку. До побачення.